Ну давай, давай.
Пане Олеже, доброго вечора. Ви, певно, пізнаєте цей фотодевайс. Отож, пізнаєте і спалах, який є фактично Т Т Л, Т Т Л спалахом, але вже може виконувати функцію в автоматі. Отож, ми його під'єднуємо сюди гарнесенько, закручуємо, так, вмикаємо. І, звичайно, оскільки камера у нас не є Т Т Л, ми ставимо мануальний режим.
Це червона цятка.
Тобто червона цятка, звичайно. Ну і отож, починаємо щось там собі знімати. Спалах у нас стоїть на он, звичайно. Як бачите, спалах відбувся. Можемо підвищити його, так сказати, потужність, так би мовити. Отож, є отаке. Навіть трошки пережарили. Трошки на далину наведемося.
Що?
І трошки так, щоб було видно конкретно. Бачите?